Привіт, друзі! Місто, яке називається Єзі, Італія. Це головна вулиця цього міста. Рух машин тут перекритий. Сьогодні субота і досить людно. На вулиці жаркий день, тридцять градусів уже в десять годин ранку, вже тридцять градусів жари. Я прогуляюся по цій вуличці, позаглядую по вітринах магазинів і буду розказувати вам про це містечко. Гарне місто. Тут фірмовий магазин і купальний сезон в розгарі. От пропоную такі купальники. Як для мене гарний вибір. Бачите, такий купальник роздільний і платтячко. Цей купальник теж сам, такий ж самий кольоровій гамі. Ось мені подобається цей купальник. Теж оригінально, все просто оригінально. Да? Така вітрина. І таке червоне платтячко, хто збирається на пляж, і шляпа. Гарно. На жаль, тут цін немає. Немає цін. Ну і, напевно, знижок немає. Зараз тривають літні знижки в Італії, по всій Італії ці літні знижки на протязі двох місяців. І десь в перших числах вересня місяця ці знижки перестануть тривати. А зараз зайду в одну, в одну, в од-, вул-, як сказати правильно, в один дворик, правильно сказати, бачите, трохи з цієї сторони пошарпана стіна, а тут гарно, з цієї сторони багато зелені. Ага, я зрозуміла, це дворик від церкви. Це дворик від церкви. Ви бачите дзвіницю цієї церкви, да? Як час-, часто в Італії отакі робили дворики квадратні. Чи я думаю, що це від церкви цей дворик. А можливо, і приватний. Кажу. Багато зелені. Досить охайний сам цей сад. Мені сподобався. Покажу магазинчик, де продається посуд. Дивіться, яка краса. Дорогий, дорогий магазин. Тут ще якісь знижки. От бачите, оцей перший набір посуди. Там знижка сорок п'ять процентів. І оці тарілки будуть коштувати вісімдесят дев'ять п'ятдесят.
Ось така посуда, теж знижка тридцять відсотків, вісімдесят дев'ять євро. В основному під сто євро. Така тарілочка, бачите, із лимонами шість євро коштує. Для мене дорого, теж знижка. Раніше вона коштувала дев'ять дев'яносто. Ну, напевно, ця посуда італійського виробництва. Таке блюдо теж з лимонами тринадцять євро п'ятдесят. Оригінально. Я дивлюся зараз в моді такі стакани. Іменно такі, скажіть мені, такі кольорові і от такі, такими випуклостями. Така посуда. Теж дивлюся, люди заглядують на вітрині. Гуляємо далі. Тут, бачите, кафе. Я не знаю, я, напевно, вже розказувала одному з своїх відео, що італійці на сніданок, як правило, у них це кава, різні типи кави і з чимось солодким, солодким булочкою, як правило, це круасан. Ще покажу купальники, тут знижки. Знижки від п'ятдесяти, від двадцяти до п'ятдесяти процентів. Такі гарні купальники мені подобаються. Досить класичні. Так, зайдемо в цей, я так розумію, що тут торговий центр. Можливо, я помиляюся, я перший раз зайшла в цей магазинчик. Ага, тут магазин косметики, парфуми, бачите, це теж дорогі марки. Тож люди загадують, заглядують по вітринах. Засоби для догляду за тілом. Іноземці. Магазин працює. Досить великий магазин, бачите, великі. Багато реклами. Дорогі марки. Бачите, Chanel, Chanel. Дорогі. Ну тут знижок я не бачу, це теж дорога марка.
Ще покажу вам купальники. Одна моя підписниця, пані Валентина, цікавилася купальниками, купальниками. Гарно. Дивіться, який вибір. Оригінально, оцей, подивіться. Накидочка така прозора. Ну, це щось, як для мене, нічого особливого. Теж тут знижки. Таке платтячко теж мені подобається, оранжевих кольорів, оригінально. Так, ціни на купальники я не бачу. Тут там є написано щось. В основному ціни, в основному тут, бачите, треба читати, мені очки треба надіти. В основному від сорока сорока чотирьох євро при знижці п'ятдесят відсотків до є тридцять п'ять, є двадцять вісім, отакі ціни на цей товар. В основному знижка тридцять-сорок відсотків. Я говорила про colazione. Colazione переводиться як сніданок в Італії, як правило, сніданок. Це кава із чимось солодким, як правило, круасан. А чай вони рідко п'ють. Італійці щось не люблять чай, а за, зате вони любителі кави, такі дуже багато кавоманів. В них прийнято якось часто закінчувати прийом піщі. Це відома марка, мені подобається. Подивимось, дивіться, який гарний вибір. Дуже гарно. Гарно, я люблю таке. Ціни можете побачити самі. Теж гарний вибір. Я люблю цю марку. Теж знижка тут. Знижки. Бачите, ціни п'ятдесят відсотків. Отакі перші босоніжечки сто п'ятдесят п'ять євро. Ці рядом зеленуваті вісімдесят п'ять під таке плаття, да? І плаття. Гарно.
Так, на чому я зупинилася, друзі? Я вже не пам'ятаю. На цьому сніданку я зупинилася. Сумки. Сумки. Бачите, отака маленька сумочка. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят три, знаєш, ціна. Бачите ціни саме. Можете побачити ціни. Багато людей. одинадцять годин дня. Чаї <clears throat> не дуже люблять в Італії. Дехто п'є, але мало. В основному каву. Після обіду теж у них прийнято випити чашечку кави. Навіть багато хто п'є після вечері чашечку кави. От. Як правило, це щось типу експресу. Дуже багато не снідають вдома людей, в них модно ходити на ці сніданки десь в бари, кафе. Зустрічаються в барах часто зі своїми рідними, друзями, спілкуються. От. Такий у них стиль життя. Ну, бачите, невеличкий бар. Тут люди за чашечкою кави. Хтось один, хтось в компанії. Класичний сніданок в Італії. У них не прийнято, як в нас, яєчня. У них це не заведено, у них інший стиль життя. Ви знаєте, що от <clears throat> я буквально кілька днів назад встала рано, треба було їхати в інше місто. І я вийшла з хати в чотири п'ятдесят, чотири, чотири, чотири тридцять ранку, да? І я проходила біля однієї кав'ярні, і я почула запах випічки. Там не тільки кав'ярня, але й пекарня. Кава, і вони роблять свою випічку. І я почула запах випічки. І потім я звернула увагу, що вже відкрито в чотири години ранку, в чотири тридцять кав'ярня вже працює, розумієте? Там недалеко Недалеко є автовокзал. Я не думаю, що в чотири години, в чотири тридцять вже ходять автобуси, але кав'ярня вже працює і готова прийняти перших клієнтів. І ще от пам'ятаю, якось в Італії, да, виїхала рано із, теж вийшла рано із міста. Боже мій, я заговарююся, вийшла рано з хати, треба було їхати в дорогу, так? І ранок єлі-єлі світає. Це десь було десь, ну, напевно, ще й шести ранку не було. Ще бар закритий в центрі міста того, де я проживала. А вже під баром сидів один пенсіонер і чекав, коли відкриється, розумієте? Ще бар закритий, а вже клієнти, клієнти вже чекають на кафе. Тут це базар. Це в основному тут китайське, китайське взуття. Але доступні ціни. Це центр міста, Єзі. Це головна площа. Люблю цю площу. Театр, бачите? Годинник показує точний час. Зараз десь одинадцять годин дня. А тут базар. Прогуляємося. Це сток. Сток за п'ять євро все. Бачите, нові речі можна купити. Це фірмові речі за сто. От нові, бачите, трусики за п'ятдесят, за п'ятдесят копійок можна купити. Подивіться. І це не тільки трусики і купальники, а це труси. Я так розумію, що це труси від купальника. І, і купальники, не тільки трусики. Да. Чого? Може, це так розумію, для дівчинки купальник. Для дівчинки. Отакі трусики від купальнику. Оригінальні, як для мене, для дівчинки. Да, бачите, купальники. За п'ятдесят копійок нові речі. Чому ні? Чому ні? Чому ні? Скажіть мені, з марками, десь вони не продалися. Це марка, це фірма. Десь воно не продалися. Ну, я дивлюся, такі маленькі розміри, видно, дитячі розміри, більшість. Зараз подивлюся. Бачите, є лівчики, лівчики. Це щось таке на Ось. Ні, це не лівчик, жіночки, це панчохи підтримувати. Це підтримувати панчохи. Теж за п'ятдесят копійок. Це марка.
Ghiacciata fresca dell'Oar.
Бачите. Подивлюся ще щось, може, знайду оригінальне. Чи можна? І лівчики, і підтримувати панчохи. Це всі фірмові речі. І такі купальні для, ну, маленький тут розмір. Такі трусики купальні. І мені так здається, що це маленькі, може, це не маленькі, може це, бо зараз мода така, там трошечки, що була прикрита,
Forza ragazze, tutto cinque nel banco, dai, grazie.
прикрите місце, причинне місце, та й все.
Scegliete che ci sono delle cose belle, eh, tutta robina nuova, eh. Non è merce usata, che puzza del sapone, del sudore, del piscio.
Да, рекламує.
Noi vediamo la roba nuova. Scusate signorine, eh, però è vero. Ho visto delle robe con gli aloni che
Цей мужчина ще рекламує, і краще не, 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 не знати, про що він говорить.
sia davanti che di dietro.
Він рекламує і каже, що це, каже, що це все нові речі.
Fa schifo la roba usata. E vengono pure l'intimo usata. No, lei non ci crede, ma le dico io. Eh no.
Каже, що це все нові речі.
No, no.
Подивіться, це гарні речі. Дівчинка дивиться.
Tutto cinque nel banco, ragazze, vai.
Гарно. Ну, я такого ще не чула. Ну, він говорить, що це все нові речі, не використовані, каже, продавати. Яке каже, секонд-хенд, типу che schifo, che schifo переводиться, ну, ну, щось жахливо, жахливі е, речі секонд-хенду, да? От, це він так каже, рекламує, що воняють потом, воняють стіркою. Ну, це він вже, він вже переборщує, рекламує свій товар, йому треба продати. Я ж такого ще не чула. Не знаю, це, напевно, це, напевно, речі секонд-хенду. Можливо, я помиляюся, я не бачу етикеток. А, є, є, є теж бірки. Теж купальники. Зараз покажу вам. Ну, це такий червоний купальник. Сплошний. Трошечки зборки на животі. Ну, я думаю, на повненьку жінку буде гарно. І гарна марка. Коштує, один коштує чотири, а якщо брати три, то коштує десять євро. Купальники продають.
А є непогані речі. Оце на повненьку жінку, бачите, типу, купальник, ну для нього ще треба трусики, тому що він без трусиків. Такого повненько, щоб скрити живіт. Непогані речі. Мені подобається в таких тігрових принтах. Це трусики я бачу тільки. Бачу, трусики гарні. Трусики гарні. Гарні трусики. Бачите, така складочка тут на цих трусиках оригінальна. Ну, тут є тільки трусики, зараз бачу. Що непогано. Щось можна вибрати. Бачите, оцей гарний лівчик. Досить оригінальний. З такими перехльостами на груді. Буде оригінально. Можна отак прив'язати. Подивіться, це ж можна скомбінірувати, отак зав'язати на, <clears throat> на спині, да? З перехльостом. А можна зав'язати на шиї отакий перехльост, лівчик, подивіться. Да? Отакий лівчик. Його можна на шиї зав'язати, а можна зав'язати отак на спині. Таку зробити тісьомочку на груді. Буде оригінально, буде сексі. Сексі переводиться як сексуально, оригінально. Що можна, може бути. Такі люблю кольори, морську тематику. Ну, це гарні лівчики, це явно не секонд, не, не секонд-хенд і явно не Китай. Дивіться, який гарний за п'ять євро. Вау! Мені цей лівчик дуже подобається. Подивіться. От я вам показувала вітрину магазину, щось типу похоже, тільки інший колір. Да? От ми, ця вставочка, я пам'ятаю, да? А це за, за чотири євро такий лівчик зав'язується на шиї. Дуже гарно, подобається мені. І, це, і цей колір. Подивимося, ще такий яскравий колір. Це ж гарно, теж гарно, гарні лівчики. Мені подобається.
Prendi due. Soldi, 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 soldi.
Жінка каже, гроші, гроші, гроші. Бачите, це сток, скоріше всього. Це купальники для чоловіків. За два євро. Теж два євро. От не знаю, що це за два євро. Чи це секонд-хенд, чи ні, не знаю. А тут якісь м, отрези тканин, десь не встигли продатися. Бачите, за два євро можна купити, жінки міряють. Ну, що можна вибрати?
Дивіться, як упакована машина. Тут церква. Люблю цей фонтан. Це головна площа цього міста. За чотири євро. За чотири євро можна купити спіднички. Бачу, такі легенькі літні спіднички. шість євро такі е, теніски. шість євро. Це чоловічий одяг. Брюки дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять. Ну, це, певно, Китай, скоріше всього. Тут жіночий одяг. Сарафанчики від восьми євро. вісім. Навіть такий сарафан три євро можна купити. Бачите, цей за три євро на літо. Десь коло хати, чому ні? три євро доступна ціна. Такі плаття по двадцять євро всі. Та щось можна вибрати. Футболочки п'ять євро, футболки. Ну, ціни на базарі доступні і часто от такі розпродажі, часто цей сток. Я люблю в цьому стоку поритися, часто можна знайти е, гарну річ за доступну ціну і часто можна зустріти от якусь хорошу марку, хорошої якості. Ну, десь не встигли продатися. Багато людей. Ще покажу взуття. Це дорогі марки. Так, тут люди стоять, багато людей, немає як зняти відео. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Якщо так, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Пишіть ваші коментарі, діліться своїм враженням від цього відео, від того, що ви побачили. Ще зараз покажу вам машину, е, вітрину, господі, заговорюся. Гарна вітрина, годинники. Не знаю, чи це годинники, чи це антикваріат, рологія. Це годинники тут продають. Я так розумію, ці старовинні годинники йде, йдуть як реклама. Гарно.
Так, на жаль, я не розказала вам про саме місто іншим разом. Кілька слів розкажу про саме містечко, як я його бачу, місто Єзі. Всім добра, всім гарного дня.